Доброго часу доби, шановне панство. Коротеньке відео вашій увазі, можливо, комусь буде цікаво. Суть питання, я спочатку почну з відео, а потім в дашборді Home Assistant допокажу пару моментів. Коротше, для того, щоб заряджати ліпошну акумулятор чотирьохячейний, там потрібно дати хоча б чотирнадцять і п'ять — п'ятнадцять вольт для того, щоб були нормальні струми. Тому що я робив експеримент прямо від автомобіля, нічого путнього не получалось, там сто двадцять ватт максимум. Зараз от я, я вчора робив маленький експеримент, сьогодні е, хочу спробувати довгостроковий експеримент. От D C-D C преобразователь, яким можна підняти цю напругу до чотирнадцяти і п'яти до п'ятнадцяти вольт. Він сам по собі може двадцять п'ять ампер з кулером видати. Там от рекомендованих двадцять, ну, і пишуть, що і тридцять з нього можна взяти, але потрібно кулер. Там є е, система, що від температури запустить кулер, плюс тут є за захист від за низької напруги, виставляється резистором з лівої сторони, отам видно, наприклад, там десять вольт, для того, щоб ключики не повилітали, виставляється струм, виставляється напруга. Ось такий кабель п'ятнадцять метрів, двадцять кілограм. Під'єднується просто на клеми в автомобіля заведеного. Там буде в районі, ну, по грітій машині, в нормальному акумуляторі буде приблизно в районі чотирнадцяти вольт. Так, в основному там налаштована автоматика в автомобіля, що вона тут старається чотирнадцять і два, а там далі вже виключається. І так він там опускається нижче тринадцять і сім і знову і так по кругу. Коротше говоря, накидаємо ці крокодили. Зараз я нажму на паузу, там за пару минут прокину цю аварійну переноску і далі продовжу. А, поки не забув, покажу ще на екранчику самої ЕСПшки, сфокусуюсь. От я спустив з десяти годин ранку до пів сьомого вечора. Там комп'ютер плюс ноутбук, рофсери, телевізор, там тринадцять до п'ятнадцяти ампер. Получалося, от зараз я бачу на основному екрані, що двадцять відсотків напруга батареї вже впала до дванадцяти і шість, обща напруга. І каже, що мені залишилось дві кома три години жити при таких струмах. Нажимаючи На кнопочку я можу побачити, тут просто екран погано передає, із-за того, що дуже тут темно, а екран яркий. От ячейки три п'ятнадцять, кожна з ячейок дельта нуль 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 два вольта, середнє по ячейках, температура, балансування виключене. триста сім ватт часов. Залишилось в батареї, це оцих, тут видно, що discharge, тобто розрядка один і два кіловата, зарядки не було. Можна побачити, які свічі включені, виключені і яке в нас время. В принципі, все просто. Тобто я зараз нажму на паузу і накину клеми. І так, от автомобіль заведений, клеми накинуті, він на мінімальних оборотах. Сюди до нас доходить чотирнадцять вольт. Тут ми бачимо, що йде розряд, я не знаю, там буде видно. От там з правої сторони сто двадцять дев'ять ватт, а зарядочка нуль. І як тільки ми вмикаємо автоматик, ми бачимо зразу до дванадцять і сім, тобто е, напруга просаджується до заряду автомобільного акумулятора. Автомобіль майже не відчуває те, що оцей D C D C перетворювач починає жерти двадцять з чимось ампер. І зараз ми бачимо, що з правої сторони споживання нуль, а зарядка дев'яносто шість сто ватт. Там було споживання грубо сто тридцять ватт. Тобто зараз двісті тридцять ватт приходить от сюди у нас і конвектується. І за того, що ми отут підняли, виходить двісті тридцять ватт, а не всього-навсього сто двадцять ватт. А машина так і так споживає ту саму полтора літра газу. Тобто, виходить вже більш-менш адекватно. Суть питання в тому, що тут буде стояти ще один автомат і ще одна така платка. І от я сюди бажаю, ну, типу, от хочу п'ятсот ватт отримати з автомобіля. Я думаю, що це не буде для нього перенапряг, щоб можна було за дві годинки забити те, що за десять годин за робочий день ти працюючи собі потратив. Потім, якщо все-таки от світло не появилося, друг, в другій зоні не зарядився, зранку починаєш новий робочий день, заводиш автомобіль, одночасно працюєш, там споживаючи сто тридцять ватт, і чотириста ватт буде йти на акумулятор. Таким чином, за дві годинки, за три літра газу, можна буде стати в стрій. Тобто зараз от уже шість хвилин відео, я ще зараз пару моментів покажу в Home Assistant по-бистрому. І все.
Доброго. Коротше говоря, е, в, в общому тема, мабуть, розкрита, но тільки добавлю пару, пару речей. Ну, коротше говоря, вона видає двісті ват. Ну, от як вкопаних, просто двісті ват. Регуляція струму на максимум. Е, Напругу я ще чуть підняв до п'ятнадцяти. Видно, це там такі, як то кажуть, ограничення. Вот як називається сам D C-D C, його можна знайти без проблем. Хтось хоче, собі перезаб'є в Google. От я його купував, він мені обійшовся чотири долара без ваги. І тут, в принципі, от написано, я би мав отримати двадцять ампер, тобто двісті сорок ват. Но чомусь по факту я як вкопаних п'ятнадцять ампер. От просто, <clears throat> можливо, ще збільшити. Що по напрузі там виходить на моїй токовій переносці, по факту десь приблизно получається вольт губиться. Там тринадцять з половиною на самому акумуляторі в автомобіля, а вже з моєї сторони, як ви бачили, <clears throat> на індикатору там дванадцять і п'ять, дванадцять і шість. І оцих дванадцять і шість ми піднімаємо до п'ятнадцяти і от заряджаємо. Тут видно, за скільки там часу. З вісімнадцяти тридцяти п'яти за годину десять відсотків зарядили. Якщо поставити таких ді сі-шки, я думаю, що токова переноска потягне. Поставити е, через ікс ти разъём ікс ти дев'яносто з хорошим перетином провода, зробити на бе ем ес-очку. І я думаю, що штучки три отаких по двісті ват можна поставити. Ну, потрібно просто через автомати зробити, щоб наблюдати за тим, як автомобіль реагує. Я куплю по-любому ще такий один, одну ді сі-шечку і попробую іменно е, дві штучки поставити в паралель. Що з того, що з того получиться. Цікаво просто. Тому що може статись така ситуація, що працювати потрібно, от там за десять годин ти спустив все, що міг спустити. І потім треба зарядитися в другій зоні, світло так і не дали, сутку чи дві, а так можна якось зоставатись на плаву. Кому сподобалось таке відео, хто для себе щось цікавого в ньому побачив, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я думаю, що я зроблю скоро ще одну відюшку по своєму е, EcoFlow саморобному з двома перетворювачами. І більш детально розкрию тему. І ес пі теж конструктор, в мене буде модуль.
Як іменно до Жеки впасти на хвіст на UART і брати от дані, бачити кожну ячейку, бачити дельту, бачити, коли включається, виключається балансування, бачити, які ячейки е, пасуть задніх, а які вириваються вперед. Там багато цінної інформації. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь.